Чула думку, що в Івано-Франківську дуже цькують внутрішньо переміщених осіб.
Ви потрапили в 50 найкращих педагогів світу.
Ми йшли по дорозі, діти співали «Ой у лузі, червона калина». Чесно кажучи, я страшенно не люблю репетиторство. Коли бачили прапор України, всі просили сфотографуватись.
Тобто я так розумію, що для вас зарплата – це не головне. Гривня чи долар?
Гривня, але багато. Стипендія для мене була значною мотивацією. Надихає зворотний зв'язок. І треба добре відпочивати, треба добре висипатися.
Привіт, ви на YouTube-каналі «Про громади». Тут ми ділимося цікавими історіями та важливими інсайдами. І сьогодні у мене в гостях неймовірна людина – Леся Павлюк, переможниця Global Teacher Prize Ukraine 2024 року, одна з 50 найкращих педагогів світу за версією Global Teacher Prize, співзасновниця ЛІО та вчитель ліцею номер 7. Вітаю!
Вітання.
Нещодавно в інтернетах була така історія, що Міністерство освіти України скасувало золоту медаль для випускників. Це викликало чимало дискусій серед учнів і батьків, і вчителів. Скажу чесно, що також на своїх сторінках в Фейсбуці запитала своїх друзів, як вони до цього поставились. І я кілька таких основних коментарів скажу і попрошу вас прокоментувати дану новину. Один коментар отримала, що я всі 11 років старанно вчилася, щоб отримати золоту медаль. Це була моя мотивація. На мою думку, відміняти не варто, та й золота в ній немає. Отже, витрати малі. Друга людина сказала, що замість цих відзнак краще давати стипендії для навчальних закладів, і це би була така добра мотивація для учнів. І військовий, також колишній учень, сказав, правильно зробили, що скасували, бо ці медалі вже давно перетворились не на показник знань, а на цяцьку, яку нарциські батьки купують за взятки для своїх дітей. Жодної практичної користі чи показника знань учня не несуть. Хотіла б розуміти ваше ставлення до цього і трішки коментарів щодо цього.
Чесно кажучи, особисто я золотої медалі не мала, тому що я навчалася у дев'ятирічній школі, а потім пішла вчитися у коледж, і воно, я не скажу, що я там чогось недоотримала і мені чогось не вистачає. Тобто для того, щоб реалізувати себе в житті, <laughs> для мене не було настільки важливо мати чи не мати золоту медаль. Можливо, якби я вчилася в школі до кінця, до 11 класу, можливо, би хотілося. Але зараз я особливо потреби в цьому не відчуваю. Я працюю з дітьми початкової школи, і в нас такого немає, і безпосередньо мене воно конкретно не стосується. Але от з тих версій, які ви щойно прочитали, друга версія мені, чесно кажучи, дуже сподобалася зараз, і я впевнена, що вона би мені сподобалася скільки років тому назад, коли я сама навчалася, коли закінчувала навчання у школі. Тому що, ну, насправді це є мотивація, бо я пам'ятаю, коли я вчилася чи в коледжі, чи в університеті, стипендія для мене була значною мотивацією, і зрештою воно навіть допомагало, тому що, ну, завжди хочеться якісь свої витрати покрити своїми коштами. Знаєте, можливо, і дійсно вона втратила вже свій сенс, який був раніше. Окрім того, ми знаємо, що Є в нас зовнішнє незалежне оцінювання, ну а зараз тепер НМТ, і воно є показником успішності навчання дитини в школі.
Ви згадували, що для вас не було показником. Я би все-таки хотіла почути від вас ваш шлях особистий в освіті.
Ну, чесно кажучи, щойно я згадала, коли я вперше переступила поріг школи, коли сама йшла вчитися. Навіть більше того, коли нас ще готували до навчання в школі, відповідно, відбувалося знайомство з нашою вчителькою. Ми раз на тиждень, здається, приходили до школи, знайомилися одне з одним. Я ще з тих часів, ще з тих зустрічей пам'ятаю школу, і от тоді мені школа сподобалася. Чому я вирішила стати вчителькою початкових класів? Так, в мене був прекрасний приклад моєї вчительки початкових класів. Це Підлузька школа, це Онищук Ганна Степанівна. І я пам'ятаю, що я наслідувала її. Я наслідувала її поведінку з нами, спілкування і те, як вона доносить до нас інформацію, чи, можливо, мотивує нас дізнаватися щось. І мені дуже подобалося експериментувати зі своєю молодшою сестрою. Вона від мене на 6,5 років молодша, і я любила її вчити, любила щось там показувати, розказувати і так далі. Вчити гратися, пам'ятаю, любила, вчити писати, вчити математики і так далі. Тобто мені це страшенно подобалося. А коли до мене підходили молодші за мене діти, ну, з вулиці, друзі мої, і щось там треба було пояснити з математики, то я розцвітала, мені це страшенно подобалося. Ну і пам'ятаю, коли ми вже навчалися, ну, там, з 5 класу і далі, у нас були в школі такі дні самоврядування. Зрештою, тепер по школах також таке є, коли на День вчителя ми проводили уроки. Був період, коли ми проводили уроки в своєму класі, а був період, коли в інших класах. Я завжди просилася в початкову школу, завжди хотіла. Для мене це був прекрасний день. І коли закінчувала 9 клас, в мене був вибір, чи я продовжую навчання і переходжу в іншу школу, бо тому що в нас було тільки 9 класів, 9-річна школа. Чи я поступаю, і воно якось саме по собі пішло, що я поступаю в педагогічний коледж. Ну, відповідно, обрала Коломийський педагогічний коледж і не пожаліла. <laughs> Я дуже-дуже рада, що я там вчилася. Далі, після закінчення коледжу, я поступила у Чернівецький національний університет. Відповідно, я там 2 роки вчилася, щоб здобути освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра. А останній рік уже магістра здобувала в Прикарпатському університеті і тоді вже працювала в ліцеї номер 7 Івано-Франківської міської ради. Тоді це ще по-іншому називалося.
Нас дивляться багато молоді, і десь інколи я чую від молоді, що зараз освіта не актуальна. І я би хотіла попросити вас зробити такий акцент, що для вас освіта, чому вона така важлива.
Коли я поступала на навчання, вже, ну, вищу освіту здобувати, і тоді освіта не була мега актуальна. Тоді також були інші професії, які популярніші, які вважалися більш оплачувані, які модніше було йти на них вчитися. Але все-таки могла я піддатися тій моді. Ну і я рада все-таки, що прислухалася до себе, мене підтримали мої рідні, і я є там, де я є.
Ви потрапили в 50 найкращих педагогів світу. Що ви відчули в той момент, коли ви прочитали або десь в новинах, або в листі, що ви одна з 50?
Про премію я знала трошки раніше, бо тому що партнерами світової премії є громадська спілка «Освіторія», і вони організовують цю премію в Україні. Відповідно, в Україні премія існує 8 років, а світова 10 років існує. І після того, як я перемогла в українській премії, ну, логічно було продовжувати світову. Це було оголошення результатів було, здається, 15 січня о 12 годині. І в той час я була зі своїми учнями та ученицями в школі, в нас були уроки. І ми на сайт почали заглядати, почали дивитися в соцмережі премії і побачили разом з дітьми.
Я бачила це відео в Тіктоці, тому що стежу за вами в Тіктоці, як діти просто не могли стримати емоцій і вітали вас з цим таким визнанням.
Сьогодні мають оголосити 50 найкращих вчителів в цілому світі. І дивимося.
Скажіть, будь ласка, як змінилося ваше життя після цього?
Якщо взяти до уваги світову премію, я розумію, наскільки важливо, щоб Україна брала участь у таких заходах, у таких подіях. Тому що, по-перше, це світовий рівень, по-друге, це є можливість нагадати про себе, по-третє, освіта, яка відбувається у період війни, і те, як ми це робимо, не тільки я, те, як роблять це всі вчителі України, я думаю, це заслуговує на те, щоб про це почути, щоб про це знати. І незламність українців, вона є, і я думаю, що про це варто говорити. Ну і для мене, що ще було дуже важливо, це те, що коли я спілкувалася з вчителями різних країн світу, я безумовну підтримку до України відчувала, не тільки до мене, а загалом до України. Коли бачили прапор України, всі просили сфотографуватися, всі висловлювали свою підтримку і не співчуття, а підтримку. Оце важливо.
Освіта, вона завжди змінюється. І от зараз відбувається реформа старшої школи з переходом до академічних і професійних ліцеїв. Як ви ставитесь до цих змін?
Знаєте, у нас є такий Така захисна реакція. Якщо щось змінюється, спочатку не дуже ми це сприймаємо, а потім починаємо розуміти, що відбувається, і, можливо, наше ставлення може змінюватися чи не змінюватися, вже може формуватися якась наша думка. Я згадала собі щойно освітню подорож, адже окрім перемоги в премії Global Teacher Prize Ukraine, завдяки голосам людей мені ще вдалося перемогти в номінації «Вибір українців», а призом є освітня подорож. І я мала можливість поїхати до Фінляндії і справді на власні очі побачити витоки реформи нової української школи, як відбувається нова українська прототип, чи як нової української школи, приклад нової української школи у Фінляндії, тобто у початковій школі я побачила, як в базовій школі. І найцікавіше, мабуть, мені було спостерігати, хоча я не є вчителькою старших класів, але мені було цікаво спостерігати, як відбувається навчання у Фінляндії саме у старшій школі. Тому що я побачила там свідомість учнів та учениць. Вони обирають предмети, які будуть вивчати, чи, можливо, обирають рівень, на якому рівні вони будуть засвоювати певні предмети. І вони вже відтоді думають над тим, як вони себе зможуть реалізувати в майбутньому, з якою професією пов'яжуть своє життя, і те, що їм підходить, що їм подобається. І, відповідно, мотивація навчатися в них є значно вищою. То не я, колега, запитала у дівчини, якраз це був клас чи то 10-й, чи який, що буде, якщо вона не виконає домашнє завдання. А вона подивилася на нас, стиснула плечима і запитала, а що має статися, щоб я не виконала домашнє завдання? Тобто, ну, ми бачимо, яка там є свідомість. Коли питали учнів та учениць, от, ну, чи ви можете на уроці витягнути телефон і собі робити щось своє, щось інше, чи вас вчителі перевіряють? А вони сказали, ну, а ви що не розумієте, якщо ми витягнемо щось своє, ми не почуємо те, що там відбувається, ми не будемо знати. Ну, і дійсно відчувається така свідомість. Ну, тут ментально, в першу чергу, напевно, бо тому що все-таки з різних країн світу різні ми, різні люди. Але з іншої сторони, якщо вони на уроках тих, які, в принципі, їм несуть цінність, якщо вони на тих предметах вивчають ту інформацію, яка їм потрібна, то мотивація внутрішня і значно більша.
Зараз хочу трохи змінити ракурс нашої розмови. От чи знаєте, з яких джерел фінансується заробітна плата?
Знаю, що частково йде з місцевого бюджету, частково, там, якщо доплати за українську мову, частково йде з державного, знаю, є субвенції. Але, чесно кажучи, я в фінанси не влізаю мені. <laughs> Так.
Тобто я так розумію, що для вас зарплата – це не головне.
Ну, все рівно за щось треба жити, все рівно треба, ну, якщо ми ходимо, працюємо і абсолютно немає заробітку, то потім як виживати? Ну, тобто це не може таке бути. І я також вважаю, що робота вчителя недооцінена. Але я вам так скажу, в мене мама бухгалтер, <laughs> і вона фінансами займається.
Зрозуміло. Чому я запитую? Тому що цього року держава передбачила менше коштів на оплату праці вчителів, ніж торік.
Тобто середня заробітна плата людини, яка тільки от іде на роботу, це близько 15 тисяч гривень. І от як ти до цього ставишся і чи впливає, на твою думку, це якось на мотивацію людини, яка йде на роботу?
Що стосується заробітної плати, так, це зараз демотиватор більше, ніж мотиватор. Але з іншої сторони, ну, наприклад, можна... Багато що залежить від того, що ми робимо і як ми робимо. Я не хочу сказати там, що я зараз роблю щось неможливе, але своєю працею, своєю роботою можна збільшити собі заробітну плату також. Хорошим інструментом для цього є сертифікація педагогічних працівників, адже люди, які пройшли успішно її, мають 20% доплати до навантаження. Також, якщо розвиватися, якщо підвищувати свою кваліфікацію, якщо категорія змінюється з роками, якщо звання з'являється, також додаються.
Є велика частина вчителів уже пенсійного віку. Як це впливає на готовність до змін та впровадження інновацій?
Я не скажу, що я дуже-дуже відстоюю пенсіонерів, чи я дуже-дуже проти них. Є людина, яка працює, і людина відчуває по собі, чи може вона продовжувати працювати, чи вже не може працювати. Люди бачать зміни, які відбуваються в дітях самих. І я не можу сказати, що зараз, тепер, ну, принаймні, судячи з власного досвіду, з місця там, де я працюю, що там дуже сильно люди тримаються свого місця і не хочуть поступатися. Навпаки, відчувається брак кадрів. Може кілька місяців бути вакансія і немає людини, яка би працювала.
Ми маємо такий демографічний спад останні роки. Менше дітей, менше учнів, менше класів. Як це відображається у твоїй школі? Чи відчулось таке?
Відчувається. Минулого року в нашому ліцеї на один клас менше набрали. Мається на увазі перші класи. Що стосується мого набору, насправді є діти внутрішньо переміщені особи, з сімей внутрішньо переміщених. І спочатку, я знаю, багато кому було якось, думали, гадали, повернуться додому, пробували дистанційно вчитися. А тепер розуміють, що все-таки, коли є школа, якщо вони знаходяться в Івано-Франківську, то треба йти до школи. В нас у класі немає різниці між дітьми. Тобто діти навіть не знають, хто звідки. Хіба там десь хтось міг про себе щось розказати, і діти не ділять. Тобто немає чогось такого, бо <laughs> нещодавно чула думку, що в Івано-Франківську дуже цькують внутрішньо переміщених осіб. Чесно кажучи, зовсім не так, бо тому що, ну ж ні, такого не відбувається. Але дійсно ми бачимо, дійсно так є, і я рада, що ми можемо зробити Можемо створити їм комфортні умови і якимось чином хоча б нагадати дім, ну, принаймні.
Зараз хочу поговорити про репетиторство, тому що зараз до репетиторів звертаються навіть батьки учнів початкових класів. Я як мама двох дітей, у мене молодшому синові 10 років, і скажу відверто, що з таким моментом зіткнулася, коли дитина була буквально в другому класі. Тому що десь не до кінця він вловлював всі моменти читання, математики, писання. А як, на вашу думку, чому такі зараз моменти є, чому до репетиторства звертаються швидше, ніж, наприклад, в мій час, коли я десь планувала своє репетиторство, коли вже підзавершувала школу?
В школі ми вчимося, і дійсно діти різні. Комусь достатньо того, що в школі, комусь треба сісти вдома, повторити, закріпити, довчити. Чи, можливо, бували такі випадки, коли дитина не була в школі, пропускала через хворобу або інші причини. І коли навчальний процес іде, в якийсь момент зупинятися, в якийсь момент, щоб давати можливості відбутися у цій прогалині, не можна. І тому ми, вчителі початкових класів, завжди на зв'язку з батьками. Коли я маю можливість там дитину залишити, чи, можливо, десь на перерві, щоб підійшла, хоча на перерві не дуже хочеться, бо тому що все-таки дитина має відпочити. Якщо є така можливість, якщо є час, то, звичайно, я і не тільки я, ми це робимо. Ми, вчителі, це робимо, багато вчителів так робить. Але не завжди цього часу достатньо. Інколи буває, коли дитина була на уроці присутня, але щось потрібно їй закріпити, довчити. Я тоді рекомендую батькам, от що потрібно зробити. Але і знову ж таки розумію, що батьки не завжди мають час, і розумію, що не завжди батьки мають там терпіння, чи, можливо, діти не так сприймають батьків, чи, можливо, такі варіанти, що батьки іншим займаються, ну, тобто ось так, і лишати дитину на призволяще і давати їй, не давати їй можливості допомогти, ну, це дуже тяжко. Мабуть, тому можуть батьки звертатися. Або інколи буває, що, ну, вирішили, що нехай спеціаліст краще займається. Ну, я вважаю, в принципі, що в початковій школі з допомогою батьків можна впоратися. Але я не знаю, ну, різні ситуації в кожного вдома є, і тому по-різному.
Тобто виходить, що це індивідуально під кожного учня.
Так, і я, чесно кажучи, я страшенно не люблю репетиторство. Неодноразово мене питали, чи там я би могла позайматися з якоюсь дитиною, ще щось, ще щось. Конкретно репетиторство не люблю.
Ви вже згадали і згадували в нашій розмові про вашу таку другу справу.
Угу.
Це ваша така освітня ініціатива «Ліо».
Розкажіть більше про неї, як вона взагалі народилася.
Я, Луцик Ольга і Іванна Бабала, ми троє навчалися в Коломийському коледжі в одній групі. І я пам'ятаю, якраз на початку 2022 року, це ще в січні місяці, ми вирішили, що ми можемо, ми всі троє працюємо в школах, всі троє вчителі початкових класів і в Івано-Франківську, і що ми можемо щось зробити таке цікаве інше. І найцікавіше було те, що проаналізувавши помилки, які діти допускають, в письмі уже там в третьому чи в четвертому класі, ми вирішили заглиблюватися в причину, чому так. І насправді дійсно дуже багато під час письма надалі залежить від вимови звуків і від вміння читання. А ще перед тим від того, як діти вчили букви. І ми вирішили з самісінького початку почати і придумали курс вивчення літер української абетки. Ми його назвали «Буквик». Потім в Центрі освітніх інновацій ми його опробували, і зараз ми за ним працюємо.
Повномасштабна війна змінила нас усіх. От як вона змінила твою професію?
Напевно, основні зміни ще почалися до повномасштабної війни. Це ковід. Ковід нас навчив працювати дистанційно і не тільки в школі. Я знаю, що в багатьох професіях з'явилася така опція працювати дистанційно. А повномасштабне вторгнення на що вплинуло? Ми вже вміли працювати дистанційно, ми вже знали, як це, що це. Але якщо ковід – це був страх за здоров'я і так далі, то війна – це був, напевно, ще більший страх за безпеку, за життя і шок, бо тому що ми не розуміли, чому і для чого.
Безпека.
А якщо ми дорослі не розуміли, то діти тим більше. Ну і я пам'ятаю, коли це ж постійні тривоги, і треба йти в укриття і так далі, діти дуже-дуже просили: Леся Іванівна, зробіть щось нам таке, якось так, аби ми зібралися разом, аби ми прийшли до школи. Я кажу, ну то ж не можемо ми, бо в школі не вчимося. Ну ви щось таке придумайте, щоб ми прийшли. <laughs> Я придумала. <laughs> То наближалася річниця Івано-Франківська, День міста наближався, і ми вирішили якесь таке зняти відео цікаве. І пам'ятаю, що ми з дітьми зустрілися, не всі діти були, ми пройшлися вулицями міста, ніби таку екскурсію записали, щось таке. Діти, от відчувався дух їхній. Ми йшли по дорозі, діти співали «Ой у лузі, червона калина», співали, люди дивилися, зупинялися. І це не тому, що я їм сказала співати, це тому, що вони вирішили, що це для них важливо і в той момент, і для інших людей це важливо. І насправді воно піднімало дух не тільки нам самим, а й тим людям, які були навколо нас. І оця патріотичне оце виховання, знаєте, воно завжди було, коли я вчилася, чи коли я вже працюю в школі. Але воно не було настільки усвідомленим, як зараз.
Ми багато говорили про громаду, про підтримку громаду. Хочу тебе запитати, як ти відчуваєш цю підтримку?
Я надзвичайно вдячна за підтримку в голосуванні. Це була дуже така інформаційна підтримка, тому що про премію, можливо, не всі знали. Ну, вчителі навіть не всі знали, а в загальному люди не знали.
Я також не знала, так.
Місто мене, громада наша мене настільки підтримала, що про премію дізналося дуже багато людей, і, зрештою, голоси вони дали своє у номінації «Вибір українців».
Я все ж таки ще хочу дізнатися, яка у вас комунікація і підтримка з батьками?
От зараз після нашої зустрічі у нас будуть батьківські збори, і у нас буде майстер-клас. Мама учня з нашого класу, вона буде проводити майстер-клас із писанкарства, і це у нас така буде зустріч з батьками. Я думаю, я дуже сподіваюся, що це буде така приємна зустріч і така, що запам'ятається.
А як зачасто ви проводите, наприклад, от є навчальний рік, батьківські збори?
Якщо є якісь нагальні питання і потрібно вирішувати вже і зараз, для цього є соцмережі. А батьків люблю збирати швидше для таких зустрічей у тренінговій формі, чи майстер-класів, чи, можливо, екскурсії. Відповідно, комунікація відбувається там. Окрім того, постійно спілкуюся з батьками чи в соцмережах, знову ж таки, чи по телефону, чи наяву, коли бачимось, тому що діти маленькі і постійно потрібна оцей зв'язок.
Дуже дякую вам за розмову. І перед тим, як завершити, хочу запропонувати вам такий бліц-опитування. Потрібно відповідати дуже швидко і не задумуватись. Робота в офісі чи фріланс?
Офіс точно ні.
Гривня чи долар?
Гривня, але багато. <laughs>
Традиції чи новації?
Ну, давайте новації.
Місто чи село?
Ну, мені комфортніше місто.
Довіра чи контроль?
Довіра.
Дипломатія чи сила?
Дипломатія.
І наостанок, дуже коротко, що тебе надихає і як ти надихаєш своїх учнів і себе в такі непрості часи?
Надихає зворотний зв'язок. Коли я щось роблю і не бачу відповіді, то нічого не вийде. Якщо відгукується те, що я пропоную, або, можливо, те, що пропонують діти, відгукується у мені, і є оцей зв'язок між нами, це прекрасно, особливо, якщо з батьками. Далі надихають зустрічі з вчителями і дуже люблю зустрічі зі студентами. Тому що ми черпаємо енергію одна одного, різні можуть бути педагоги, різні освітяни, і ми ділимося своїм, і це також допомагає. Ну і треба добре відпочивати, треба добре висипатися.
Леся, дякую за таку відверту і змістовну розмову. А наших глядачів закликаю підписуватись на наш канал, ставити лайки, коментарі і обов'язково ділитися з друзями. Для нас це дуже важливо. До нових зустрічей!